Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Бембі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На сонячній галявині біля лісової княгині Лані лежав золотавий плямистий клубочок. Він час від часу підносив голівку, і тоді зацікавлені звірятка могли побачити його великі очі й носик, чорний, як ґудзик. Який же він гарний! Старенька зайчиха аж зітхнула. А як же його назвали? Бембі, прошепотіла мама княгиня і гордо усміхнулася. Почувши мамин голос, малюк підвівся на ноги і знову впав на траву. Він зовсім забув, що ще не вміє ходити і навіть стояти. Але й місяця не минуло, як оленя вже гасало по всьому лісу. Бембі підростав та відкривав для себе світ, але він ще багато чого не знав. Якось йому на хвіст сіло щось дуже гарне. О, затамував подих малюк, яка гарна пташка! Це ж метелик, захихотів друг Бембі, заєць Тупотун. Ти ніколи не бачила метеликів? А, бачив, вони ростуть на галявинах, гідно відповів Бембі. Тупотун зі сміху качався по траві. То не метелики, хе, то квіти. Ох, Бембі, тобі ще багато чого треба навчитися. І невідомо, як довго тривала б ця розмова, якби небо раптом не вкрилося чорними хмарами. Дощ великими краплями затарабанив по стеблах трави. Тікаймо! Гукнув зайчик. Друзі побігли до схованки. Одного дня Бембі гуляв із мамою. У ставку він побачив, як у воді віддзеркалювалося блакитне небо і якесь оленятко, дуже схоже на маленького принца. Е, гей, де ти тут узявся? Не хочеш погратися в жмурки? Промовив несміливо Бембі. Лань усміхнулася. То тільки твоє відображення, синку. Якщо хочеш погратися з кимось, іди на протилежний берег. А там вони зустріли ще одну маму з оленятком. Познайомтесь, мовила Лань, це Фелін. Бембі зашарівся. Фелін була дуже милою. Принц швидко посмілішав, і вже через хвилину обоє гасали у траві. Зима теж принесла оленятку багато несподіванок. Лісове озерце перетворилося на плаский холодний майданчик і, що найгірше, вся вода з нього кудись зникла.
Бембі! Гукнув Тупотун, ковзаючи по озерцю. Ходи-но сюди, от буде весело. Ковзання оленятку здалося дуже легким. Бембі сміливо скочив на лід, але вже через хвилину їхав на животі і гальмував носом. Всі чотири лапки роз'їхались в чотири сторони. Зайчику, рятуй! Благав малюк. Заєць засміявся, спіткнувся і тепер сам їхав на спині. Прийшла весна. Принц дивився на свіжу соковиту траву, але йому вже не хотілося в ній качатися, як раніше. Він став дорослим. Бембі блукав лісом і насолоджувався весною. Ахов! Долинув тихий голос від ставка. З-за дерева вийшла струнка, молода олениця і несміливо похилила голову. Бембі подивився на неї і закліпав очима. Голос видався знайомим. Але чий? Вона була прекрасна. Не пізнав мене? Я Фелін. Олениця лизнула його в щоку, і Бембі зашарівся. Поцілунок Фелін був такий приємний. Життя йшло своїм ходом, але одного дня нещастя завітало до лісу. Бембі побачив його на власні очі, дивлячись із пагорба на лісову долину. Над верхівками дерев піднімалися клуби диму від вогню. Вітер доносив неприязні чужі голоси і запах людей. Їх було дуже багато. Бембі увесь затремтів. Це облава, Феліно, треба попередити всіх, поспішаймо! І обоє побігли лісом, сповіщаючи про небезпеку. Починалася пожежа. Навколо бігали сполохані звірята. Дерева були у вогні, а гіркий дим заходив у ніс та очі. Та на допомогу Бембі прийшов його батько, князь лісу. Разом вони пробігли крізь палаючий ліс та стрибнули з водоспаду. Бембі був врятований. Його чекала кохана Фелін. Вона допомогла Бембі піднятися на берег. Проте радості вони зовсім не відчували. Ліс, що завжди для них був домівкою, поволі догорав на протилежному боці річки. Життя, однак, не припинилося. Минула зима, і трава знову зазеленіла. Весна одягла ліс у свіже листя. Звірята стрибали у захваті, переказуючи добру новину. Ви чули? Народилися принц і принцеса. Вони ще зовсім крихітні, але вже такі милі. Мама Фелін скромно похилила голову. Це правда. Бембі пишається ними. І щаслива королівська родина рушила до водопою. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.